Усе вірно, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова, я працюю з нашої київської студії. Нагадую вам, що сьогодні вівторок, 28 березня. Про що будемо говорити цю ефірну годину? Спочатку про нічну атаку дронами і керованими бомбами по Україні. Ви знаєте, цієї ночі саме ми її пережили. Потім поговоримо про те, що зараз відбувається в Авдіївці. Ви, напевно, чули повідомлення про те, що місто зараз опинилося в червоній зоні. Журналістам і волонтерам туди заборонено в'їзд. І також наприкінці цієї ефірної години обов'язково поговоримо про погоду в Україні. Ви відчули, напевно, на собі. Дуже-дуже вона сьогодні змінилася. Скільки ще буде холодно, обов'язково запитаю у фахівця. Тож розпочинаємо ми із нічної атаки дронами і керованими бомбами по Україні. Військовий експерт Павло Нарожний виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Павле, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пам'ятаємо, що вчора пізно ввечері Росія знову атакувала Україну і Київ, і дронами камікадзе були також оці керовані бомби. В столиці було чутно вибухи. Знаємо, що уламки одного з дронів впали на магазин, була пожежа, її загасили, слава Богу, ніхто не загинув. А в цьому плані все добре. Але поясніть, будь ласка, що ми маємо розуміти про нинішню отаку дронову бомбову атаку?
Ну, по-перше, що ми бачимо? 15 дронів, ну, тобто кількість відносно невелика. Це раз. По-друге, ніяких інших видів зброї не використовувалось. Калібрів, там, я не знаю, крилатих інших ракет, нічого було, тільки дрони. Про що це свідчить? По-перше, невеличка кількість самих шахідів, це раз. По-друге, ніякої іншої зброї. Тобто це свідчить про те, що арсенал зменшується росіян, вони бережуть боєприпаси. З 15 штук 14 штук були збиті. І збиті вони були звичайною стрілковою зброєю, тобто не використовувалися там якісь ППОшні засоби дорогі і так далі. Тобто була побудована, <laughs> що сьогодні важко казати слова, побудована система ППО, ефективно діюча, яка збиває майже все, що летить до нас. І це гарна звістка. Мова йде в першу чергу про мобільні групи, яким повідомляють, де, ну, приблизно який буде маршрут руху цих дронів, і вони на цих маршрутах збивають все, що може рухатись. Раніше була дірка, ну, в лапках дірка, це русло річки Дніпро, я так розумію, що зараз її закрили. Ну, тобто навіть там все збивається. Тому висновки які? ППО ефективно діє, у росіян зменшується арсенал.
Ну, а поясніть, будь ласка, от не вперше Російська Федерація використовує ці керовані бомби, що про них маємо знати? Це російського виробництва бомба, і чи є розуміння того, скільки їх взагалі у росіян?
Да, це російського виробництва зброя. Принцип дії її відносно простий. Її скидують з літака, в неї розкриваються крила, ну такі, це не то, що вона розміром як літак, тобто вона плануюча бомба, вона може теоретично летіти до 70 кілометрів, але на практиці це неможливо. Чому так? Тому що, щоб вона летіла так далеко, треба, щоб літак був на дуже високій висоті. Чим вище піднімається літак, тим легше його збити нашим засобом ППО. Ну, тобто реальна дальність такої бомби при реальному використанні, ну, я думаю, до 10 кілометрів. Тобто мова йде про першу лінію оборони нашу, не про там якісь глибокі тили і так далі. У нас на озброєнні вже є аналогічна зброя JDAM американська. Ну, це, по суті, перероблені радянські ракети, на які встановлюється система управління з інерційною та GPS-системою управління. І є навіть, ну, непідтверджені повідомлення про те, що їх нібито вже використовували. Ну, але тут 100% гарантії для цього немає. Росіяни почали виробляти такі бомби, ну, приблизно 2-3 роки тому. Вони їх показали на виставці, що вони у них нібито є. Це відносно велика бомба. Мова йде про бомбу вагою 1,5 тонни. Ну, тобто там приблизно тонна – це вибухівка, і 500 кілограм – це електроніка, стальний корпус і так далі, і так далі. Ну, тобто це доволі потужна зброя, але вона несе загрозу виключно передній лінії оборони. І другий момент, у нас дуже потужна система ППО. У нас вона побудована на базі західних зразків, таких як IRIS-T, SAMP/T і так далі. І скоро вже, я так розумію, будуть працювати і системи Patriot. І вони будуть збивати все, що буде рухатись над лінією фронту. Ну, всі бажаючі можуть взяти відкрити карту України і уявний Петріот взяти, встановити один, скажімо, в Херсоні, другий в Запоріжжі. Він покриє весь південь України, там і Маріуполь буде навіть покритий цим Петріотом. Тобто навіть над Маріуполем можна буде збивати ці літаки. Тому якоїсь серйозної критичної загрози ці плануючі бомби наразі не несуть. Тут проблем декілька. Літаки можна збивати і невеличка відносно кількість Росії, тому що вони почали виробляти цю зброю відносно недавно.
Супер, я хочу ще перепитати вас, от ви про ППО українське заговорили, тобто фактично за рік війни, трохи більше вже зараз, в Україні вдалося створити систему, або зовсім скоро вдасться, отак скажемо, систему ППО, яка повністю закриє українське небо?
От з цим, звісно, проблема є. Не все так просто. Не все. Головна проблема в тому, що у нас буде відносно невеличка кількість систем Петріот. І Петріот не може стріляти як кулемет. Ну, тобто його постійно треба буде перезаряджати. Да? Тобто він там збив, скажімо, 3 літака там, чи 4 літака, треба в нього зарядити нові ракети, і після того він буде здатен стріляти далі. Тому суто теоретично росіяни можуть перенаситити нашу систему ППО.
Вони можуть відправляти якісь відносно дешеві цілі. Ну, як вони роблять, скажімо, з танками. Вони в бой зараз відправляють Т-62М, Т-55 старі танки. Так само вони можуть кидати застарілі літаки, там всякі Су-25, Су-24. У них такого добра дуже багато. Ну, для того, щоб переносити знов-таки нашу систему ППО. Тому не можна казати, що у нас там все закрито, що у нас все 100% захищено і так далі. Але ми на цьому шляху знаходимося.
А це головне. Давайте про ситуацію на українських фронтах поговоримо. Авдіївка. За даними британської розвідки, в районі міста окупанти досягли лише незначного прогресу ціною великих втрат у бронетехніці. Що тут відбувається зараз? Поясніть, будь ласка, наскільки посутні втрати ворога?
Тож, те, що я бачу, те, що вони зусилля потихеньку починають з Бахмута перекидувати в бік Авдіївки. Але Авдіївка так само дуже сильне укріплення, так само, як і Бахмут. Вона тримається з 2014 року. Вони роблять постійно спроби її атакувати. Те, що там зробили цю червону зону для заборонений в'їзд для волонтерів та журналістів, я там цілком підтримую свободу слова, але в деяких випадках при бойових діях вона може зашкодити. Я не думаю, що там зараз відбуваються якісь критичні, скажімо так, наступ російський. Я думаю, що там втримають оборону, це просто зроблено для того, щоб ну, не зашкодили, скажімо так, журналісти зайвими повідомленнями. Я не думаю, що там зараз якось змінюється тактична обстановка. Наші війська тримаються, там знаходяться дуже потужні підрозділи українські. Я там, як я люблю казати, впевнений в тому, що Авдіївку утримають.
Під Бахмутом подібна ситуація, тому що Олександр Сирський, ми пам'ятаємо, командувач сухопутних військ Збройних сил України, він заявив, що не залишають спроб російські окупанти оточити і захопити Бахмут, але головне завдання зараз для українців – виснажити переважаючі сили ворога і завдати йому тяжких втрат.
Саме так. Під Бахмутом вони досі використовують ту саму тактику атаки невеличкими групами, там по 30-40 людей з невеличкою підтримкою, дуже рідко, коли є підтримка бронетехнікою, вони йдуть в атаку, вони іноді досягають успіхів, але більшість таких атак відбиваються, вони втрачають людей, і це головне. Тобто у нас втрати також є в Бахмуті, ми і людей втрачаємо, і в техніку, але перевага наша, тобто ми втрачаємо приблизно в 6-7 разів менше людей, ніж та сторона. Дуже успішно діє наша артилерія. Це вони роблять там 80-90% всього вогневого ураження. Тобто працюють як по піхоті, так і по техніці. І те, що там зараз відбувається, ну так, дійсно, це така, я не знаю, як і назвати, млин смерті такий, да, для росіян, коли вони втрачають величезну кількість людей, величезну кількість техніки, але не просуваються на якісь там значні відстані.
Давайте ще раз наголосимо, як утримання ворога під Бахмутом допоможе в майбутньому контрнаступі українських захисників.
Дуже просто. Росіяни не можуть перекинути свої боєздатні підрозділи на інші ділянки фронту. Або їм треба зупинити ці атаки на Бахмуті, або перекидувати кудись на інші ділянки. Вони не можуть перекинути артилерію, вони не можуть перекинути бронетанкові війська від Бахмуту. І саме головне, їм постійно треба оновлювати особовий склад. Вони втрачають людей, вони відводять якісь підрозділи на відновлення боєздатності, вони поповнюють особовий склад, поповнюють техніку і знов кидають їх в бій. Але вони не можуть це робити на багатьох ділянках водночас. На інших ділянках вони просто тримають оборону, і там щільність атак набагато менша на інших ділянках. От саме тому це допомога нашому контрнаступу, бо в цей момент ми займаємося формуванням військових частин. Ми, мається на увазі українці. Всі знають про гвардію наступу, яку формується НГУ, це 8 бригад. Крім того, ну не так публічно, такі самі процеси йдуть у Збройних силах, формуються бригади, вони навчаються як в Україні, так і за кордоном. Вони отримують зараз величезну кількість техніки, ну ті самі челенджери, дуже яскравий приклад, те, що вчора Резніков опублікував. І оці свіжі підрозділи, свіж сформовані, от саме вони підуть в наступ. Де це відбудеться і коли це відбудеться, сказати важко, але це точно відбудеться.
Але це точно відбудеться. Якраз про британські танки challenger 2 хотіла у вас розпитати. Слухачам нагадаю, вони вже прибули в Україну, офіційно це підтвердили у Міноборони. Дійсно, Олексій Резніков опублікував відео із танками. Він проїхався <laughs> на одному з них, посміхався, я бачила. Власне, чим challenger відрізняється із поміж інших танків і чому ці машини для нас дуже важливі?
Challenger 2 – це єдиний в світі танк, який був розроблений після Холодної війни в 90-х роках, на початку 2000-х років. В нього трішечки інша концепція, яка відрізняється від «Леопарду», від «Abramsів». Принципова різниця, по-перше, в першу чергу, в гарматах. У «Леопарда» і у «Abrams» використовується гармата Rheinmetall гладкоствольна. У «Челенджера» стоїть гармата нарізна. Ну, всі розуміють різницю між нарізною та гладкоствольною зброєю. Гладкоствольна зброя історично використовувалась, чому так? Вона простіша, раз. По-друге, з неї набагато легше запускати ракети. Ну, тобто, коли розроблялися ці танки в 80-х, 70-х роках, тоді була така концепція, що з гармати танка буде стріляти ракета, ну і там вона буде там керована, буде влучати в інші танки. Від цієї концепції вона не, ну, скажімо так, не здобула широкого використання, небагато є ракет для танків. І британці, вони пішли іншим шляхом. Вони встановили нарізну гармату, В чому принципова різниця? Набагато більша швидкість пострілу. Ну, тобто снаряд, який вилітає з ствола гармати, він летить з набагато більшою швидкістю. Це означає те, що він набагато ймовірніше, що він влучить інший танк чи іншу якусь бронетехніку, проб'є, в першу чергу. По-друге, точність. Снаряд з нарізної зброї вилітає, він крутиться. І це його стабілізує. І за того точність цієї гармати набагато більше, ніж у «Леопарда», чи «Abrams», чи у Т-90 російського, чи там Т-72. У любої гладкоствольної гармати точність менша, ніж у нарізної. Все інше в цьому танку, воно, скажімо так, в порівнянні дуже близько до «Abrams». Така сама броня композитна багатошарова, яку нереально пробити ніякими протитанковими засобами російськими. Ну, скажімо так, його реально пробити, але там, скажімо, з третього, п'ятого пострілу і з відносно маленької дальності, там, з 2-3 кілометрів. Багато електроніки, ну, тобто всі електронні прилади, які можна уявити, це на 360 градусів стоїть тепловізійна камера у командира танка, тепловізійні приціли, ну і так далі, так далі, так далі. От той самий Резніков, який не є танкістом, він сів в танк і поїхав. Чому так? Тому що управління танка дуже просте, воно зроблено, ну, максимально просто. От якщо, скажімо, я не підготовлена людина або там, ну, які завгодно слухачів, які ніколи не сідали в радянський танк, він з місця не зрушить, це важко зробити, там навіть завести танк не так просто. А Резніков сів і поїхав. Він же не був на навчанні, не був. І таких прикладів дуже багато. Це з одного боку дуже простий, а з іншого боку дуже технологічний танк. Ну і ще одна є відмінність, якої немає ні в якому танку в світі. В танкі Challenger встановлений туалет. <laughs> Такого немає ні у кого. Це такий, звісно, комічний момент, але танкісти дуже багато часу проводять в танку, і вийти з танку – це ризик для екіпажу. А там вони всі свої біологічні потреби можуть робити прямо в танку під робочим місцем наводчика. Отакі моменти.
Дуже дякую. Дякую, що пояснили. Насправді про кількість машин я вас питати не буду. Британія нам обіцяла понад десяток, 14, здається. На відео ми бачили 3, але, ну, напевно, тут три крапки поставимо. Не будемо дійсно коментувати, скільки машин нам зараз надала Британія. Я думаю, що наші вороги все відчують на собі вже безпосередньо на фронті. І ще одна втішна новина від Болгарії. Є така інформація, що ця країна може продати нашій державі таку кількість боєприпасів, що здатна переламати перебіг війни, заявив про це колишній міністр оборони Болгарії Бойко Ноєв. А от скажіть, будь ласка, поясніть точніше, є якісь специфічні умови передачі України цих боєприпасів і поки теоретично, коли це може статися?
Ну, з технічної точки зору тут нічого проблематичного немає. Ну, тобто ми їх там завантажимо залізною дорогою або на кораблі, і ми їх все довеземо в кращому вигляді.
Ми транспортували з Пакистана, ми там отримуємо боєприпаси, з інших країн світу. Тут проблем ніяких немає. Більше питання суто політичне, як це все зробити. Я більш ніж впевнений, що з Болгарією перемовини веде навіть не Україна, а ведуть в першу чергу наші союзники. Це там Німеччина, Великобританія, США і так далі. І я більш ніж впевнений, що фінансувати цю покупку буде також не Україна, бо на Україні банально не вистачить коштів, щоб таку закупку зробити. Нам ці боєприпаси дуже важливі, бо мова йде в першу чергу про артилерійські боєприпаси, бо в Болгарії історично знаходилось велике виробництво боєприпасів 122-го, 152-го калібра. І не тільки таких калібрів, там є танкові боєприпаси. І це для нас дуже важливо, що в рамках майбутнього наступу, що оборони, ну, з усіх боків. Артилерія робить приблизно, ну, є такий у нас Сергій Баранов, це в Генштабі командуючий відділу засобів ураження, зараз воно так називається, раніше воно називалося ракетних військ і артилерії. І він каже, що артилерія зараз робить 80% вогневого ураження. Ще там приблизно 10 – це авіація, приблизно 5-7 – це механізовані підрозділи, ті самі танки, а все інше – стрілкова зброя. Тому для нас критично важлива ось ця артилерійська зброя, ці артилерійські боєприпаси.
І ще запитаю вас, повернуся до ситуації в Україні, зокрема на тимчасово окупованих територіях. Просто шквал повідомлень днями: Маріуполь, Мелітополь, тимчасово окупований Крим, Севастополь, зокрема, там лунали вибухи. Отак кілька днів тому, я пам'ятаю у новинах, я постійно про це повідомляла. Скажіть, будь ласка, наскільки системною стала бавовна на тимчасово окупованих територіях і про що це має свідчити?
Ну, це, по-перше, про що це свідчить? Свідчить про те, що на поток поставлено виробництво дронів. Ця вся бавовна, вона робиться саме дронами. Ну, тобто, купуються максимально чи будуються максимально дешеві дрони формата «Шахіда». Переоснащуються радянські дрони формата Ту-141 «Стриж» і наносяться удари вглиб території. Причому наносяться, виглядають хаотично, ну, тобто в різних точках карти це все відбувається. Для чого це робиться? Для того, щоб ворог не міг підготуватися, для того, щоб вони не могли вибудувати систему ППО, така, як існує у нас в Україні. Я більш ніж впевнений, що ці вдари, вони будуть тільки збільшуватися по кількості. Чому так? Тому що це, по суті, підготовка для нашого наступу. Ми знищуємо ті цілі, які можуть, ну, це аеродроми, це портова інфраструктура. Ну, для чого? Щоб росіяни не могли завантажувати, ну, ті самі кораблі, калібри на кораблі та на підводні човни.
Це все робиться для того, щоб знищити все спроможності росіян оборонятися при українському наступі. Я більш ніж впевнений, що ця бавовна буде тільки збільшуватися.
От поки ми з вами говоримо, з'явилося повідомлення про те, що в тимчасово окупованому Севастополі і сьогодні лунають гучні вибухи. Ну а так звана влада, вона пояснює це нібито тренуванням протиповітряної оборони. Крим.Реалії про це повідомляє. А скажіть, будь ласка, протиповітряна оборона Криму, наскільки від росіян має на увазі, наскільки вона потужна, на що вона взагалі зараз здатна? От що ми про це можемо знати?
Ну, ми бачимо, що самі прості, самі дешеві дрони долітають до порту. Порт – це надважливий вузол інфраструктури. Це означає те, що у них не існує ешелонованої системи ППО. Тобто низьколетящий дрон може долетіти і влучити. Тобто у них є зразки дуже гарні ППО, але їх з великою ймовірністю не вистачає для того, щоб покрити всю лінію фронту. Вона у них величезна. От чому плюс нашої оборони? У нас є наша територія, вона відносно невеличка. Росіянам треба покривати Енгельс, Севастополь, я не знаю, там Тульську область, там Ростов і так далі. Тобто їм треба неймовірну кількість цих систем розставити по всім напрямкам, і тоді вони будуть захищені. Тому нам атакувати набагато легше, ніж їм оборонятися. І їхня система, ну, з великою ймовірністю дирява.
Угу. Дуже вам дякую за коментарі, пане Павле. Єдине, що спитаю, щодо повітряних ворожих атак, яких чекати тепер, коли вони можуть відбуватися. Розуміємо, що ми живемо на війні і під час війни, і, ну, наприклад, для мене, скажу вам чесно, вчора пізно ввечері повітряна тривога стала несподіванкою.
Я більш ніж впевнений, що атаки будуть продовжуватись. Шахіди вони отримують, продовжують отримувати з Ірана. Вони спроможні виробляти ракети, приблизно одну ракету на добу вони виробляють. Да, ми там знищили партію цих калібрів в Джанкої, але вони зроблять наступну партію, вони довезуть якусь кількість цих ракет, і вони вдарять. Тому не розслабляємося, не ігноруємо сигнали тривоги.
Дуже вам ще раз дякую за коментарі. Павло Нарожний, військовий експерт, спілкувався зараз, друзі, зі мною. Ось деякі подробиці з'явилися і коментарі щодо сьогоднішніх вибухів у Севастополі, тимчасово окупованому Севастополі. Тож повідомляється, що у місті сьогодні лунають гучні вибухи. Так звана влада каже, це нібито тренування протиповітряної оборони. Як я вже говорила, Крим.Реалії про це повідомили.
А місцеві ЗМІ також пишуть, у центрі Севастополя знову гучно. Ну а тим часом вибухи в місті прокоментував так званий губернатор. Ви розумієте, це в лапках окупованого Севастополя, тимчасово окупованого, і це принципово, Михайло Развожаєв. Ось що він написав. Гучні звуки сьогодні в центрі – це тренування ППО. У місті все спокійно. Це була цитата. Ну і нагадаю, що до цього вибухи в Севастополі лунали і 24 березня, зовсім нещодавно, а також звуки стрілянини чули в Севастополі в районі військового училища. Також ми пам'ятаємо, що кілька днів тому окупанти в Севастополі заявляли про атаку дронів. І ось з'явилися свіжі повідомлення щодо ситуації в районі Бахмута. Також їх зачитаю вам. Думаю, що ви почуєте їх в наших новинах обов'язково. Але давайте також окремо на це звернемо увагу. Так от, за останні 3 дні кількість бойових зіткнень на Бахмутському напрямку дещо зменшилася, і це може свідчити про певне перегрупування окупаційних сил Російської Федерації, заявив в ефірі телемарафону представник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий. От за його словами, найближчі дні мають продемонструвати точну ситуацію на фронті, а також точні наміри окупантів. За минулу добу на Бахмутському напрямку війська Російської Федерації 194 рази відкривали артилерійський вогонь. У районі самого міста зафіксували 70 ударів. Також відомо, що сталося 19 бойових зіткнень, 14 із них безпосередньо в самому Бахмуті. Окупанти втратили 86 людей убитими і 117 пораненими. Це тільки у Бахмуті, ще раз наголошую. Також були підбиті ворожі самохідна артилерійська установка та обладнання для радіоелектронної боротьби. Ну і за даними Генштабу, станом на сьогодні окупаційні війська Російської Федерації зосереджують основні зусилля на веденні наступу на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямку. Ми пам'ятаємо, що найзапекліші бої тривають зараз за Бахмут, за Авдіївку і за Мар'їнку. Якраз про Авдіївку і що там відбувається, ми поговоримо в наступній частині мого ефіру. Зараз ненадовго з вами прощаюся. Попереду інформаційна пауза, а також свіжий випуск новин.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.